Без гучних забав, проте із 100-кілограмовим тортом зустрів Івано-Франківськ свій 353-й день народження. На урочистості завітали представники влади, церкви, а також близько тисячі мешканців. Міський голова Віктор Анушкевичус каже, цьогорічний ювілей із присмаком війни. Тому святкування повинні бути скромні, тихі та з молитвою.
Місто Івано-Франківськ за рік отримало дуже багато досягнень і дуже багато здобутків і перемог. Глибоко переконаний, що так буде і далі, тому що ми працьовиті і ми фантастично любимо наше рідне місто. Саме головне, молімо Бога за мир в Україні. Молімо Бога за мир в Україні, і щоб наступний день міста ми зустрічали з перемогами, здобутками, але під мирним небом.
Незважаючи на відмову від розважальних заходів, франківцям було таки солодко. Традиційно міська влада почастувала гостей свята величезним тортом. На цьогорічному десерті розмістили мапу України, 24 області та Крим і безліч квітів. Загалом над 100-кілограмовим смаколиком місцеві кондитери чаклували більш ніж 5 днів.
Цей торт був спечений на таку тематику, як Україна єдина. Він важив близько 108 кілограм. Тут було близько десь 400 яєць потрачено, багато літрів молока, згущене молоко, також різні прикраси, тобто квіти з маку, тобто квіти у вигляді маку, різні інші квіти.
Попри вражаючі розміри, торта вистачило не усім. Проте ті, кому все-таки вдалося вхопити апетитного шматка, від святкування залишилися в захваті. Щодо побажання місту ювіляру, цьогоріч мешканці були як ніколи солідарними.
Дуже подобається сьогоднішнє святкування міста Івано-Франківська. Дуже гарна погода, дуже гарне свято. Красивий був дуже святковий торт.
Святкування дуже хороше. Дуже гарно виступали співаки. Бажаю місту здоров'я, щастя і перемоги Україні.
Кожного року би так була гарна погода і все це свято. Щастя, щоб війна закінчилася і не було, все було в гаразд.
Разом з Івано-Франківськом свій день народження святкує Сашко. Хлопець каже, прийшов рідне місто привітати, а відтак уже і своїх гостей зустрічатиме. У своїх побажаннях іменинник скромно приєднується до інших городян та каже, головне у житті – це мир.
Поки гості не прийшли, думаю, в місто вийду. Процвітання, добробуту, щастя жителям, миру. До речі, миру хочу побажати не тільки франківчанам, а й всій Україні, тому що зараз трохи маємо воєнні дії.
Лілія Звончук, Ярослав Мотрук, новини, телеканал «Третя студія».